Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати неймовірно пухкі, м'які, смачні оладки. Цей рецепт без яєць, а тісто замішується на сироватці. Результат виходить чудовим. Бюджетні повітряні оладки на сніданок приготувати просто. Сироватка підігріта до теплого стану 220 мл, пів чайної ложки солі і 3 столові ложки цукру. Розмішуємо до розчинення цукру. Всипаємо 250 г борошна і замішуємо тісто. Потім додаємо пів чайної ложки соди і перемішуємо. Ось такої густоти має бути тісто. Якщо у вас вийшло трішки густіше, додайте ще сироватки або води. Якщо ж більш рідке, тоді всипте борошно. Далі на розігріту пательню наливаємо рослинну олію так, щоб вона покрила дно, і викладаємо по одній столовій ложці тіста. Смажимо на середньому вогні до золотистого кольору з двох боків. Зручно їх перевертати, просто піддіваючи гострою виделкою з краю, ось так. Оладки чудово підіймаються, ми їх перевернули і вони буквально на очах починають рости, стають такі пухкенькі. Після викладаємо на паперові рушники, щоб прибрати зайвий жир. Ось і все, смачнющі повітряні оладки приготовлені з найпростіших продуктів. Просто, швидко, бюджетно, ідеальний сніданок. Смакуйте їх в теплому вигляді зі сметаною, медом, варенням. Друзі, якщо вам сподобалось відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!